Всім привіт! Сьогодні у нас 14 листопада. На дворі сьогодні було 1,5 градуса морозу, у теплиці всього-навсього пів градуса тепла. Так що у нас томатний сезон закінчується. Сьогодні вже вчора вибрав спіліший помідор, сьогодні вибираю зелений, який більший і середній, дрібніший остається, вже потім буду довибирувати, якщо встигну. Розчитую, що вийду на 5 кг з куща. Цей рік осінь побалувала, тепла. Ну, правда, так сказати, переходимо плавно з літа і в зиму. Без осені, бо було тепло. А це вже ось сьогодні ночі 9 градусів тепла, завтра 7 градусів, і завтра дощ цілий день намальований по погоді. Отут ми вже вибрали сюди, який дрібніший остався. Ну такий не сильно, щоб він аж дрібний, але менший. Менший остається. Вибираємо більший і середній. А потім, так сказати, в три прийоми. Сперва вибрали спіліший, потім крупніший йде, і за третім разом будемо вже вибирати мелкий. І будемо його виривати і виносити, підготовлювати теплицю на слідуючий рік. Бо тут з весни буде рости вже в нас ранній огірок. Примеру немає огірка, який я садив 2 чи 3 роки підряд. Купив, на слідуючий рік буде мадрилен. Побачимо, є різниця між ними чи немає. Гірчиця теж, так сказати, своє зробила діло. Кущі здорові, всі не боліють. Ну, правда, раз у 7-10 днів для профілактики бризкалося його. І десь неділі три назад, і то весь час бризкав манкоцебним. І десь неділі три назад, а може і з місяць, пробризкав медним курзатом і все. А так вредителі і профілактика болячок один раз в неділю в 10 днів і все. О, пропустив крупнішу.
Трохи. А тут так оце два вечора тепло, а там уже із четверга йде ночі, по інтернету дивився погоду, +1, +3, а це гарантовані заморозки будуть вже на ранок. Помідор вибирати починаю перед обідом, щоб підсох трохи. До обіду відкриваю на провітрювання двері, вікна. І це саме провітрюється, підсихає трохи і перед обідом починаю вибирати. Ну, в цьому році ось трошки больний корч попався. Ну, таких на теплицю не більше двох десятків буде. Менше десятка десь там штук 5-6 я викинув, бо пропали повністю до 10 штук. І так не більше десятка больних. Ну, правда, там от сонячної сторони один ряд трошки рижий поробився, ну, там більш всього грішу на те, що міг кліщ трохи, там менша вологість. І міг кліщ завестися на ньому. Ну я, правда, пробризкав там от кліща той край. Пізніше трошки, ну нічого. А так помідор гарний, зелений, хоча ось вже і похолодало, і дощі проходять, погода пасмурна буває.